Радий вітати вас на нашій дискусії. Я називаюся Андрій Мокроусов, відповідальний редактор часопису і видавництва «Критика». Цю дискусію, дискусію «Межі інтелектуалів» Критика влаштовує в рамках програми чи циклу подолання ізоляції інтелектуальної спільноти в Україні, що її заініціювала Критика і підтримав Міжнародний фонд відродження. Завдяки їм ми робимо цю програму. Це перша така дискусія, відбудеться ще кілька в різних містах України і як підсумок у Києві, і всі вони будуть присвячені тим чи тим аспектам інтелектуального побутування в Україні і світі. В рамках критиківської спільноти ініціатором і автором цього проєкту є пані Оксана Форостина, моя колега, співредакторка, і разом з нею ми цю презентацію тут вести. Не презентацію, перепрошую, а дискусію вести. Наші учасники, це трохи розбігається склад наших учасників супроти того, що ми раніше оголошували, але щонайменше не гірше. Радий представити вам Романа Дубасевича, перекладача, есеїста, філолога, Львів, Відень, Грайфсвальд. Володимира Єрмоленка, філософа, есеїста, докторанта Високої школи гуманітарних студій в Парижі і докторанта Києво-Могилянської академії. Юрко Прохасько, перекладач, есеїст, філолог-германіст, Львів, Берлін чи просто Львів? Просто Львів. Доктор Марія Ревакович, літературознавиця, соціокультурологиня, професорка Вашингтонського університету в Сіетлі. І з нами бере участь тільки з зали пані Марія, пані Наталка Римська, перекладачка і есеїстка, Львів, Варшава, солянка Львів, Варшава. Крім того, ми дуже сподіваємося, що по тому, як наші учасники, наші панелісти скажуть те, що вони хотіли сказати, зала теж мірою можливого активно долучатиметься і ставитиме запитання, подаватиме репліки, дискутуватиме і так далі. Отже, ті, хто стежать за публікаціями часопису «Критика» і нашими книжками, вочевидь, а я сподіваюся, що всі в цій залі більш-менш знають, що критика робить, знають, що проблема інтелектуала Місії інтелектуала, вибору інтелектуала, інтелектуального побуту і так далі, і так далі є однією з засадничих, а може і просто головною проблемою, якою опікується критика від самого початку, перейнявши це від тих е, інтелектуальних осередків, яким критика е, наслідувала передусім від гедройцевої паризької культури, від New York Review of Books і так далі. Е, Сюжетам інтелектуала в світі, інтелектуала в Україні, вибору інтелектуала, ангажування інтелектуала і так далі, критика присвячувала безліч статей протягом цих п'ятнадцяти років, що ми існуємо. А надто протягом цього року, бо ті зміни в нашому соціальному, політичному і культурному житті, які відбуваються, які ми всі бачимо, і без того це гостре питання заактуалізувало наново. І протягом цього часу у нас дослівно в кожному числі були щонайменше одна, а то і кілька публікацій. Як приклад, стаття Олександра Бойченка в грудневому числі «Між молотом і ковадлом» про те, як сьогодні український інтелектуал має реагувати на суспільні виклики, ангажуватися чи не ангажуватися. Стаття Володимира Діброви, чи радше мемуар Володимира Діброви про досвід нонконформізму підсовєтського інтелектуала, перенесений в контекст сьогодення. Це тривала з числа в число дискусія, урухомлена подіями в Києво-Могилянській академії, розгромом Центру візуальної культури, але насправді вона, її значення набагато ширше і засяжніше, бо йшлося про такі питання, як мистецтво і мораль, мистецтво і, очевидно, інтелектуальна діяльність і свобода. Передусім це питання було порушено і так гостро поставлено в ініціальному есеї Володимира Єрмоленка, але ж і в іншому есеї Володимира Єрмоленка, вже не дотичному до цієї дискусії, від Месмера до Фройда, йшлося про оцю чітко означену опозицію та магнетизм і свобода, та думки месмерівська, месмерівське залучення і фройдівське вивільнення.
Ці ж сюжети пов'язані з мапуванням інтелектуалів і митців, літератів, ви могли читати в есеях професора Ревакович, зокрема і в останньому есеї, який був у нас в квітневому числі про українських літераток, в контексті проблеми центральноєвропеїзму, вкотре проблему інтелектуала порушував Юрко Прохасько, але повертався до нього не раз, і так далі. Ми на цій дискусії, вочевидь, не будемо обговорювати конкретні тексти, але намагатимемося йти їхніми слідами, їхніми горизонтами. Докладніше, трохи докладніше впровадження в ці рамки, в ці межі інтелектуала зробить Оксана Форостина, і далі ми вже почнемо говорити з нашими шановними панелістами.
Дякую. Я, напевно, почну з контексту, в якому ми провадимо цю дискусію. Ми, власне, коли шукали приміщення для неї, то дійшли з Андрієм одностайного висновку, що ці стіни якнайкраще пасують до, до нашої сьогоднішньої теми, оскільки ми в критиці надто протягом останнього року пишемо про свободу і про інтелектуалів, і про очікування від інтелектуалів, не тільки тому, що це цікаво і що це загалом вічна тема, а тому, що життя саме до цього підштовхує. Тобто ми не можемо не реагувати на те, що відбувається довкола, і ми насправді відчуваємо зовні оцей, оцей запит, так, говорити, говорити про ці речі. Тобто ця загальна, загальна температура, вона, вона підвищується, і просто я виходжу з припущення, що ця вежа зі слонової кістки, вона стає все більше і більш ілюзорною і все більше і більш крихкою. Власне, ми хотіли би сфокусуватися сьогодні на питанні відповідальності. І я одразу, знову ж таки, зроблю кілька застережень, таких радше понятійних. Власне, вчора була на форумі дискусія про залучення митців до політики. Дуже цікава, дуже інтенсивна, можливо, хтось, хтось із вас вчора був.
Але вона, власне, була сфокусована на залучення саме митців і саме в активну політику, в публічну політику. Зокрема, йшлося про письменників, які балотуються, балотуються в депутати. Ми би хотіли нашу сьогоднішню дискусію провадити в значно, значно ширших рамках, насамперед говорити не тільки про митців, але й про, але про інтелектуалів загалом, оскільки не всі інтелектуали є митцями, очевидно. По-друге, ми чудово усвідомлюємо, що вибори і інші політичні реалії, вони минають, а ми залишаємося, і ми залишаємося з нашими викликами, і залишаємося зручно в тих, в тих самих рамках, де ми, де ми є зараз. Тобто говоримо про значно, значно ширшу перспективу часову. І повертаючись, власне, до відповідальності, ми хотіли би уточнити, що виходимо з цих засновків, що єдина, єдине можливе середовище, в якому може існувати, в якому можуть існувати інтелектуали, це свобода. Як, власне, згадувано вже есеї Олександра Бойченка, який, на жаль, не зміг до нас доєднатися сьогодні, було зазначено, що інтелектуали, які виступають проти свобод, проти ліберальної демократії, це те саме, що сантехніки, які виступають проти унітазів, та, або конокради проти коней. А свобода, вона, знову ж таки, на нашу думку, нерозривно пов'язана з відповідальністю. І, власне, тому ми розпочинаємо з такого загального питання до всіх наших учасників. Що, що для вас є свобода інтелектуала, як ви самі визначаєте свою відповідальність і як ви визначаєте свою місію? Не знаю, можливо, Владислав Михайлович.
Одна маленька нотатка перед тим для тих наших дискутантів, а також і для людей в залі, для яких запропоновані нами координати свободи, відповідальність, ангажованість, місія і так далі, не, ці координати не є доконечними для означення інтелектуала, для його побудування, це теж цілком можлива опція, тоді ви просто можете здеконструювати нашу пропозицію і висунути натомість свою, це буде не менш плідно, ніж описувати пропонований феномен в тих рамках, які ми зараз задаємо. Так що всі присутні тут інтелектуали, особливо на подіумі, цілком вільні, свобідні в цьому виборі.
Перше хотів би привітати всіх присутніх у залі, колег, знайомих, незнайомих, зацікавлених, подякувати колегам за таку несподіване, за таке несподіване спонтанне запрошення на цю дискусію.
Я вперше в цьому приміщенні і мушу сказати, що мені зараз дуже непросто, бо я тут ніколи ще не був, і ми так бігли коридором, і я зазирнув в ці камери, і, звісно, враження дуже моторошне. І я думаю, це моторошне враження є для мене дуже добрим індикатором тих меж, які може мати свобода, які можуть мати інтелектуали також. Тобто, я хотів би так спочатку згадати дві речі. Як на мене, ця тюрма і все, що тут відбувалося, все, що відбувалося потім, відбувається досі, частково є визначенням того, що є зовнішня несвобода, якою брутальною може бути зовнішня несвобода і наскільки вона може бути перешкодою для інтелектуальної діяльності. Але це ніби найочевидніший, найочевидніша справа. Тобто ці тоталітарні ідеології, які створювали будинки, які створювали, продукували людей, які готові були вбивати інших людей або знущатися над ними. Це, так мовити, для мене вершок айсберга. Це зовнішній аспект свободи чи не свободи. Як на мене, значно складнішим є внутрішній аспект несвободи чи свободи, а власне ситуація самоцензури. І як на мене, тут українська культура перебуває ще дуже на початку того шляху, який потрібно пройти. Я думаю, ми думаємо, що будемо потім говорити про різні аспекти інтелектуальної свободи, різні вияви інтелектуальної свободи. Я хотів би наголосити на одному, який, власне, є дуже часто жертвою самоцензури. Це аспект критики і самокритики. І, як на мене, це ідея, річ, яка тягнеться ще з часів Древньої Греції, ми згадаємо долю Сократа, якого звинувачували у чому розтління афінської молоді, у зневазі до ідеалів е, полісу і так далі, начебто у зневазі до, до, до його ідеалів. От, і згадаємо е, вчинок Сократа, його відвагу і його вибір, який він зробив. І, звичайно, тут дуже, я думаю, мало хто наважиться на такі кроки. Це дуже, звичайно, трагічний кінець інтелектуальної діяльності, інтелектуальної думки. Але я думаю, що ми тільки починаємо е, виробляти в українській культурі критичну інстанцію, інстанцію, яка б дозволяла дивитися критично на свою власну культуру, яка б, власне, дозволяла рефлектувати моменти самоцензури. То це, це такі наразі два аспекти, які мені хотілося так ем, на, на початку згадати. Я думаю, що ми ще будемо до них повертатися. Дякую.
Добрий день, вітаю усіх також. Ясна річ, що було би страшенно прикро, якби межами інтелектуала ставала тюрма, а, не дай Боже, насильницька смерть, яка чиниться над інтелектуалом. Хотів сказати про важливе для мене визначення. Для мене інтелектуал і досі залишається тією особою, єдиним Для кого єдиним виправданням так називатися і бути так, і жити відповідно є здатність, але теж пристрасть і вміння виразно, якомога краще, якомога якісніше думати, мислити, якомога краще розрізняти різні структури різних світів, з якими він має дотичність, над якими він рефлектує, і те розпізнане убирати у якнайвлучніші і якнайкращі формулювання, для того, щоб прояснювати те, з чим ми всі маємо справу. Щодо свободи, то ясна річ, що інтелектуал є і так уже страшенно обмежений в дуже-дуже різний спосіб. Він є, і тим пояснена його є велика несвобода. Він ніколи не може бути вільний цілком, тому що він обмежений своєю природою, він обмежений своєю вдачею, він обмежений своїм талантом, він обмежений здатністю ясно і виразно думати. Тобто несвобод є і так досить, щоби ще накладати на нього якісь інші несвободи. Ясна річ, що міру свободи, яку інтелектуал хоче мати для себе, він повинен визначати сам, але е, зворотньо е, пакт між інтелектуалом і е, публічністю, між інтелектуалом і суспільством мусить для мене доконечно полягати на тому, що е, інтелектуал має право, і це є одне з небагатьох його прав, вимагати свободи від суспільства і від оточення. Натомість оточення не має права накидати йому жодної несвободи. Це, це щодо свободи. Можна би було сказати, що цей пакт є нерівний, що тут відбувається якісь, якась нечесна гра. Але так не є, тому що за те, ціною за те, що інтелектуал не має, що інтелектуал має право, право вимагати свободу як основну і первинну передумову свого існування, а суспільство не має права в жоден спосіб її обмежувати чи намагатися обмежувати, є те, що інтелектуал не має інших багатьох прав. Інтелектуал не має права вимагати співчуття. Інтелектуал не має права вимагати від суспільства полегшення свого існування. Він не має права вимагати поблажок, він не має права вимагати успіху, визнання і слави, і навіть він не має права вимагати розуміння. Розуміння того, про що головно йдеться, так? Тому що він продукує розуміння, яке пропонує. Але він не має права вимагати цього розуміння. Добре, якщо він мислить і працює так, що йому вдається його налагоджувати. Про заангажованість, міру забарвлення і характер, і, так би мовити, цикли заангажованості інтелектуал також визначає для себе сам. Ясна річ, що для мене інтелектуал не перестає бути інтелектуалом персе від того, що він є яскраво і виразно у щось заангажований. Так? То є його відповідальність. І тоді моїм очікуванням до нього є те, що він мислить чесно, виразно, чітко і добре у, в полі тієї заангажованості, яку він сам собі обрав, яку він вважає для себе доречною, доцільною, потрібною. І, знову ж таки, у відповідь на це суспільство і публічність не має права вимагати від інтелектуала жодної заангажованості. Про відповідальність, так, очевидно, це є для мене центральний пункт, і це для мене різнить дуже, хоча ми дуже часто маємо справу із кентаврами і різними іншими фантастичними істотами, з особами, які є мистцями і інтелектуалами одночасно, але це для мене є визначальним критерієм, який різнить або де закінчується мистець, який не мусить мати відповідальності, окрім тієї, якої він накладає сам собі, виходячи зі свого розуміння того, що він робить, і інтелектуалом. Очевидно, найбільшою мірою це стосується публічного інтелектуала, бо заки маємо справу з людиною, яка пристрасно мислить для себе, то, то є одна справа, але коли він починає промовляти, коментувати, рефлектувати і розраховувати на певну увагу, тоді для мене оця відповідальність обов'язково входить у гру і є центральним компонентом цього інтелектуала. І тут уже, як на мене, публічність має право не те, що вимагати від нього відповідальності, тому що те, як розуміє публічність, відповідальність інтелектуала також може дуже різнитися, але вона має право розраховувати на те, що, що інтелектуал якоюсь такою відповідальністю керується. То наразі були такі дуже загальні слова, і може, щоб Перейти в, в наше тут і тепер і трошки докладніше дати зрозуміти, що я маю на увазі, я хотів би, може, розповісти про те, як я уявляю собі ідеал теперішнього нашого нинішнього українського публічного інтелектуала. Так, що він би міг зробити, щоб відповідати тому, про що я от щойно сказав. Як на мене, це можна назвати місією, але щодо місії, то, то в мене є дуже, дуже змішані почуття. Як на мене, найкраще, що могли би робити публічні українські інтелектуали сьогодні, є, знову ж таки, ясно і виразно мислити, дуже добре знаючи, що це мислення може страшенно розбігатися із практикованою реальністю, але я би сподівався від них, і то є моїм внутрішнім ідеалом, щоб сучасні українські інтелектуали постійно і неухильно промовляли публічно речі, які вони вважають правильними. Якщо ми говоримо про те, що у нас немає візії, якщо ми говоримо про те, що те і те, і те, і те є зле, неправильно і заплутано, тоді я сподівався би від інтелектуала, щоб він постійно і публічно говорив про те, як воно мало би бути, на його погляд. Поза ілюзією того, чи те, що він промовляє, справдиться або не справдиться, буде мати ефект чи не буде мати ефект. І вже геть цілком прикладний аспект, усі ми потерпаємо від браку візії. Як далі, куди далі, що далі. Отож, для мене інтелектуал мав бути той, який попри, побіч і понад тим, що діється неправильно, формулював візії того, як, на його думку, мало би бути добре, слушно, доречно і правильно, щоб в той час, коли ті візії мали би шанс збутися, ми не опинилися з порожніми руками, а ми опинилися з візіями. То наразі стільки.
Щиро дякую. Пані Марії.
Дякую. А, я, може, не буду говорити а, про мою візію ідеального інтелектуала. Хотіла почати від, від назви цієї дискусії межі е, інтелектуала. І мені хотілося відразу почати, що, може, взагалі жодних меж не повинно бути. І це є та визначення а, свободи інтелектуальної. Хоча цей контекст а, пригадує мені, що так в минулому не було. І, і це дійсно, бо я навіть такими категоріями не призадумувалася, що, ну, в принципі, свобода це не є щось, Як би сказати, що лежить десь на дорозі, і, так мовити, за неї люди колись, якщо не тепер, боролися. А, отже, меж не повинно бути. І ці обмеження, про які пан Юрко говорив, звичайно, вони є внутрішні, вони є, ну, як би сказати, по природі. Ми всі це, так мовити, досвідчуємо. Йдеться більше про межі, які є ззовні, і тих саме меж не повинно бути. Отже, свобода повністю повинна бути дана, і, а це залежить, звичайно, від суспільства, яке, яке існує. Я мушу сказати, що я навіть ем, такими категоріями якось не призадумуюся, бо, можливо, мені пощастило, що я завжди то, що мені хотілося сказати, я завжди, мені здавалося, я могла сказати, тобто ніякої цензури як такої не відбувалося. А щодо відповідальності а, інтелектуала, а, звичайно, воно, напевно, є. А мені теж би хотілося так пригадати, що взагалі ця а, така, ну, функція, чи роль, чи взагалі а, існування а, особи, яку ми називаємо публічний інтелектуал, це є дійсно більше притаманне європейській традиції, чи навіть тут в Україні. А, і тоді в ситуації, яка знаходиться, ці люди дійсно, я думаю, мають голос і, і можливо, тоді треба призадумуватися над тим, що людина говорить. А я б сказала, що най, найважливішими такими моментами є така внутрішня, то, що англійською мовою називає integrity, так, внутрішня, фактично чесність, чесність з собою, то що ще Винниченко давно-давно говорив. А, щоб не лукавити, щоб бути дійсно справжнім а, і в, в самому собі, і, і назовні. Тобто, що це не є якісь розділені персони, правда, що інакше до людей, а інакше, скажімо, а, ну, є так звана кон'юнктура, щоб тієї кон'юнктури якось не було, щоб людина дійсно була е, на всіх, і, можливо, у всяких контекстах тією ж самою. А, так що це є такий один важливий момент. А другий момент, що мені сказала, хотілося сказати щодо відповідальності, що важливо, щоб не шкодити, скажімо, так? А якщо е, є такі моменти, що е, Щоб мати це відчуття, що навіть якщо людина, може, має якісь інші думки, що вламуються з того, а це би могло якийсь спосіб пошкодити. Можливо, варто це тоді тримати для себе. Так мені здається, можливо, я тут помиляюся, мені було цікаво знати інші думки. Але в суспільстві, в якому, скажімо, не все гаразд, людина, яка має якусь позицію, яку має якийсь голос, це є дуже важливо, щоб так, так, так би мовити, не зашкодити.